Трошечки вирішили прогулятися. Ксенія взяла кицьку, кицьку випусти її. Сьогодні неділя. Йде за хазяйкою. Середина вересня. До сих пір така спека трималася. За тепло. Правда, вітряна погода. А вже будуть гриби, бо йшов дощ. Вже якісь мухоморчики є. Оце такому вийшли на прогулянку таку.
Що случилось?
О, як за хазяйкою біжить.
Без мене не піде.
Бач, за хазяйкою як біжить. Ми продовжуємо далі таку мандрівочку лісом. Мурка з нами мандрує теж. Ксеня завтра до школи.
Угу. Куди ти?
Ми продовжуємо далі лісом йти вітряним. А ми далі продовжуємо мандрівочку лісом.
І сьогодні дуже вітряний день. Ну все, йдемо домой. Так, Ксенія, підемо додому вже. Трошки прогулялися. Трошки з Муркою помандрували, подихали свіжим воздухом. Сосновий ліс такий гарний. Вже Мурка втомилася йти. Вона за тобою бігла.